Найсоковитіші та найсмачніші м'ясні рулетики я готую лише за таким рецептом. Обов'язково собі збережіть, щоб неодмінно їх приготувати. Для початку філе індички розрізаємо на порційні невеличкі шматочки, накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо за допомогою молотка. М'ясо обов'язково слід поперчити та посолити з обох сторін. Після цього змащую соусом Тартар від торгової марки Руна весь шматочок м'яса, викладаю листя шпинату та твердий сир і загортаю щільно у рулет. А вже потім ці рулети я загортаю ще додатково шматочком бекону. Всі рулетики перекладаємо на раніше підготовлене деко, його потрібно застелити пергаментом, вкладаємо їх щільно і випікаємо до готовності при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку, вони виходять дуже смачні, соковиті, рум'яні. Та що вже багато говорити, їх потрібно просто один раз приготувати і все.